Подорож до країни математики. Більше, менше, порівну. Привіт, друже! Сьогодні знову ми завітали до країни математики. Ну що ж, ходімо разом зі мною та подивимось, як живуть наші друзі, мешканці країни математики. Порахуй, скільки будиночків ти бачиш на цій картинці. Один будиночок, два, три. Всього разом три будиночки. В цих будиночках живуть цифри. З лівої сторони в будиночку живе цифра 2. З правої сторони в будиночку живе цифра 4. Як ти вважаєш, яка цифра живе в будиночку, що знаходиться посередині? Правильно, посередині в будиночку живе цифра 3. Цифра 3 – це сусідка чисел 2 і 4. Восени усі цифри добре потрудилися, зібрали великий урожай. Порахуй, скільки помідорів зібрала цифра 5. Правильно, цифра 5 зібрала 4 помідори. Порахуй, будь ласка, скільки огірків зібрала цифра 1. Правильно, 3 огірки. А хто зібрав із цифр більше овочів? Цифра 5 чи цифра 1? Правильно, у цифри 5 більше помідорів, ніж огірків у цифри 1. У математиці для порівняння чисел використовують спеціальні знаки. Слово «більше» позначають ось таким знаком. Цей знак ніби схожий на дзьоб пташечки, який ніби відкрився до цифри, яка є більшою. Разом з тобою ми можемо сказати 4 більше, ніж 3. Або помідорів більше, ніж огірків.
Порахуй, будь ласка, скільки цибулі зібрала цифра 2. Правильно, 3 цибулини. А скільки кабачків зібрала цифра 3? Так, правильно, цифра 3 зібрала 5 кабачків. Молодець! А чого ж менше? Цибулин чи кабачків? Що менше? 3 чи 5? В математиці для порівняння чисел використовуємо ось такий спеціальний знак, який позначає менше. Він ніби відкрив свій дзьобик до більшого числа. Цей запис ми можемо прочитати так. 3 менше, ніж 5. Або цибулин менше, ніж кабачків. Порахуй, скільки капустин є у цифри 4. Правильно, у цифри 4 одна капустина. Порахуй, будь ласка, скільки гарбузів є у цифри 2. Молодець! У цифри 2 є один гарбуз. Як ти вважаєш, чого більше – капустин чи гарбузів? Капусти і гарбуза однакова кількість. Однаково. Слово «однаково» або «порівну» позначають знаком «дорівнює». І цей запис ми читаємо так. 1 дорівнює 1. Повторімо разом з тобою спеціальні знаки більше, менше або дорівнює. Порахуй їжачків, що знаходяться ліворуч. Порахуй білочок, що знаходяться праворуч. Яких звірят більше? Їжачків чи білочок? До кого відкриє свій дзьобик наш спеціальний знак? Правильно, їжачків більше, ніж білочок. Порахуй яблука, що знаходяться ліворуч.
Порахуй яблука, що є праворуч. Де менше яблук? Праворуч чи ліворуч? Яблук однакова кількість, порівно. Тому ми між яблучками ставимо спеціальний знак дорівнює і кажемо: два яблука дорівнює двом яблукам. Порахуй, будь ласка, яблука ліворуч. Порахуй, будь ласка, груші, що знаходяться праворуч. Чого менше? Груш чи яблук? До яких овочів відкриє дзьобик спеціальний знак? Тут ми поставимо знак менше. Тобто яблук менше, ніж груш. Молодець! На жаль, нам час прощатися з мешканцями країни математики. До побачення!